Так як було в Україні раніше, вже ніколи не буде. Тепер держава бачитиме про вас все. Всі персональні дані із різних реєстрів тепер стікатимуться до єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Такий закон проголосувала Верховна Рада 18 вересня 2025 року. Значить, ця єдина інформаційна система соціальної сфери, вона здійснюватиме обмін даними між реєстрами в онлайн режимі. Давайте розберемося, між якими реєстрами, щоб ви розуміли, що про вас тепер видно одномоментно. Ну, перше, це єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто «Оберіг». Отже, це всі дані про ваш військовий облік і тому подібне. Далі вже цепочку відчувайте. Електронна система охорони здоров'я. Правильно? Правильно. Демографічний реєстр – це хто, де, коли. Так? Додаємо реєстр транспортних засобів. Ну, тут і так все зрозуміло. Реєстр фізичних осіб, платників податків. Тобто, які у вас ФОПи, закриті вони, відкриті, які у вас борги з податків, які у вас доходи. Також все це стікається в одну оцю бочку. Так? Автоматизована система виконавчого провадження. Тобто тут видно, які у вас борги, кредити, штрафи, аліменти, невиконані рішення судів. Через цю процедуру тут буде також видно арешти майна і тому подібне. Так? Їдемо далі. Система щодо контролю осіб, транспортних засобів та вантажів, які перетинають державний кордон України. Тобто, куди ви виїхали і чи ви заїхали назад, скільки ви разів туди-сюди. Все це прекрасно тепер буде видно. Державний реєстр актів цивільного стану громадян, тобто це реєстр РАЦС. Через нього видно, одружені ви, розлучені, коли ви народилися, скільки у вас дітей, хто ваші батьки, хто живий, хто помер. Це все видно, так? Так. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно – це ваші будинки, це ваші квартири. Державний земельний кадастр – це, відповідно, ваші землі. Єдина судово-інформаційно-комунікаційна система – це які по вас в наявності судові провадження зараз, які були, які рішення судів, закриті вже, завершені, не завершені, і ті, які тільки призначені і тому подібне. Ну і інші інформаційні електронні ресурси. Тобто це якщо щось забули зазначити, або якщо щось з'явиться нове, то воно теж туди, якби, розумієте, підтягується. І регулювати це буде Кабмін. Згідно цього закону, ці дані мають органи надавати обов'язково, навіть інформація з обмеженим доступом. Як вам новина? Пишіть в коментарях.